Любі друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі Ivankoff Sim, і я спробую оживити цей канал. Цей канал присвячений будь-яким гонкам, як то на рулі, як то на геймпаді, неважливо, що у вас є, головне ганяти. З цього випуску відео на каналі будуть виходити українською мовою. Подобається це комусь чи не подобається, як би кажуть, це ваші проблеми. Буду жити у Німеччині або буду жити десь в Англії, буду розмовляти на англійській або на німецькій мові. Тому якось так. Купив я недавно на розпродажі ось таку цікаву гру під назвою Forza Motorsport. І доволі таки прикольна гра, я вам скажу. Передається відчуття автомобіля на геймпаді, а саме зараз я граю на геймпаді, звичайно, що до того в мене був руль Т-150, і я вам скажу, відчуття доволі схожі, тим, що треба так само ж підгальмовувати в необхідних місцях і давати газок також в необхідних місцях, контролювати машину. Ну, звичайно, що це трошки якби аркада, але приємна аркада, тобто повністю ви не зможете, наприклад, ігнорувати якісь повороти, все одно треба під'їжджати з правильною швидкістю, починати від гальмування теж на правильних місцях, для того, щоб, відповідно, нормально проїхати коло і взагалі гон. У Forza Motorsport цікавий мультиплеєр, мені подобається. Ну, звісно, що вони його, походу, взяли на трасі Road America, але такі, бачите, обмежено Road America, не повний коло. Зараз іде тренування, потім буде кваліфікація і гоночка. І, відповідно, це відео буде таке вводне відео для моїх підписників або для моїх майбутніх підписників. До речі, підписуйтесь на канал, вам не тяжко, мені приємно. Я буду тут записувати відео, скоріше за все, більше про Forza Motorsport, тому що потім, якщо буде нормальне активне відео, нормальний актив на каналі, я зможу собі дозволити купити руль. Якби це не проблема, руль в мене був уже. Головне, щоб був сенс, для кого це все купувати і для кого це все, як то кажуть, записувати відео. Тому що якщо там будуть по 100 переглядів, відповідно, ну, нема сенсу це все робити, хоч навіть грошей мені не шкода для того, щоб купити собі кермо. Але я все ж таки роблю для, ну, якби хочеться робити для людей, щоб люди дивились. І саме тоді я буду, відповідно, купувати кермо. Поки що буду ганяти Forza Motorsport, також періодично, може, буду записувати, в мене є ще раллі. Я також фанат раллі. Мені дуже подобається нова частина по раллі від Electronic Arts, від Codemasters. Дуже така, знаєте, вийшла непогана. Походу, там щось в мене з балансуванням автомобіля не так, щось він не відгальмовується. Є нова частина раллі, всім рекомендую купувати на знижки. Я б не сказав, що дорого, типу 500 гривень за повноцінну гру, там дуже багато автомобілей, дуже багато ліцензійних ралійних автомобілей, дуже багато історичних автомобілей. Ну, ладно, це ми вже будемо в наступних серіях. Буду, може, випускати відео по раллі. Ставте лайки. Ну, а зараз я поїхав відкваліфікуюсь і вже зустрінемось на старті. Вдалося мені закваліфікуватись поки що на другому місці. Поки що на другому місці 8 людей зареєструвалось. Бачите, ось тут 21, 97, 40 – це рівень водія, якби тільки я ще новачок в цій грі, але все ж таки вдається в ознаки те, що я ганяв на Road America, давно ще в Project Cars і в інших таких от іграх. Гоночка у нас буде, по-моєму, 4 кола. Чи скільки тут? Тут 2, 4, 6, 8 людей нас зареєструвалось на цю гонку. Ну, це не дивно. Всього-навсього зараз вівторок, середина дня, тому не дивно, що мало людей прийшло. Так, давайте глянемо. У нас буде всього-навсього... 6 кол, 6 кругів. Ну, трошки доволі є. Треба дивитися. Ага, отак от. Змінювати шини ми не можемо. Запас палива трошки я зменшив на 13%. На другому місці. Давайте, давайте, давайте. 3, 2, 1, все на все. І старт. Стартанув, наче непогано, але щось... Уже перший Ловенте вже виїжджає вперед, не поняв. Я наче газую. Я наче газую, що воно? <laughs> Я наче... Почекай, ну він тюнінг не міг ніякий приміняти. Так, головне зараз перший поворот. Перший поворот самий головний. Ой-ой-ой. Резина ще холодна. Заходив в поворот доволі таки швидко. По внутрішній траєкторії вже хтось мене доганяє. Давайте обережно. Завжди, коли йде якась боротьба, це знижує, скажімо так, швидкість обох опонентів. Тому треба бути обережним. Я поки що в його базі. Їдемо, їдемо. Тепер він буде на зовнішній. А потім знову поміняємось. Так, на прямій я бачу, що я його трошки роблю. Я трошки опередив. Головне стабільність. Головне стабільність, нікого не вибивати. І щоб мене не вибили.
Давай, давай, давай. Ще не сильно така важлива швидкість, як головне, щоб стабільно виїжджати. Отак от. Добре. До першого секунда і 6 десятих. Я бачу, що він якось вийшов не так добре, як міг. Хоча я бачу, у нього на прямій чомусь швидкість збільшується, я не розумію. Ззаду до мене вже присосались мій slipstream. А Скварет. Ой, щось перегальмував, мужички, вибачайте. Давайте, давайте. Бачите, я щось в цьому повороті перегальмовую. Це не дуже добре. Не розкусив ще той поворот. Мужички тут борються, зараз буде три в ряд. <laughs> Давай, давай! Давай, нефори, давай! <laughs> Раллі КФМ, блін. Гля, оце тут щільність іде, нормально. Ззаду також хтось пристраюється. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А як ми в цей поворот зайдемо? Небезпечно, небезпечно. Так, де ви там тормозите, мужички? Отут десь, добре. По внутрішній обійшов, nice! Ой, блін. Давай, газуй, газуй, газуй. Я не хотів тебе штовхати, друже. Але ти повільно їхав. Давай робимо slipstream. Зліва хтось обходить. Та йоп, та яке стоп. Так, головне зараз не запороть не собі, не комусь гонку. Три в ряд ідем, три в ряд. Хтось іще четвертий присасується. Друже, ну я ж тут їду, ти мене тут теж трошки розумій. Я не можу прям тобі дозволити, щоб ти мене прям так обходив. Давай, давай, давай! Газуй, газуй! Тут головне вийти файно напряму. Я думаю, що тут я вийшов непогано напряму. І зараз я почну тут нас доганяти. Але, от оці тут наші тілодвіження, скажімо так, впливають на нашу швидкість. І перший Лавенте вже від'їжджає вперед. Ну, в нього і кваліфікація на секунду була більше, ніж у мене, тому якби не дивно. Ой-ой-ой, мужички. О, що ви робите? Старина.
Знову був якесь столкновення, скажімо так. Але без штрафів, без штрафів. Так, це у нас закінчується третє коло. І ще у нас буде, ну, відповідно, три кола. Є шанс прорватись. Треба просто їхати стабільно і чекати на помилку наших опонентів. Все буде непогано, я думаю, що ми зробимо все, що необхідно. Ой, блін. Блін! Щось я не поняв прикола. Чого ти так тормозився, друже? Ну поки без штрафів. Щось там все вже. Треба буде на повторі подивитись, що не так. Що не так. Начебто, ну я відтормажувався. Чому він занадто різко так гальманув, чи що? Не знаю. Ладно, я на четвертому місці. Він поступився мені місцем, не захотів більше боротися зі мною. Зрозумів, що я парень серйозний. Так, бачимо, що на третьому місці дали пів секунди штрафу. Це є невеличкий зазорчик для мене. Головне під'їхати ближче. На одному із останніх поворотів просто обійшов. Я виходжу на третє місце. А, це у другого місця пів секунди штрафу. Взагалі чи назе, слухай. Я хотів би, щоб у першому відео по цій грі я хоча б зайняв якийсь подіум. Третє місце це окей, але хотілося б і друге місце. Ну, до першого місця я бачу, що я вже не дотягнусь. Але до другого місця треба спробувати, треба спробувати. Гальмування щось веде машину трошки вліво, я бачу. Чи то, можливо, від пошкоджень, чи, можливо, по конструкції в цілому цього гольфа GTI. Старий олдовий гольфік. Погано, погано, погано вийшов, дуже погано вийшов з цього повороту. Хоч і хронометр показує, що я трошки покращив свій час. Але вийшов погано, і я бачу, що так, на другому місці людина від'їжджає 2,5 секунди вже. Вперед він, коротше, від'їжджає. Ну, ще залишається. Блін, та залишається всього не всього, блін, одне коло. Поки що я з гальмуванням тут не можу роздуплитися в Forza Motorsport. Буває перегальмовую, буває недогальмовую.
Блін, буває отакі сходи з траси. Ну виїжджай на трасу, боже. Блін, ну це фіаско, мужички, це фіаско. Я не знаю, як так можна було. На останньому колі. Ну, класика, класика, якби. Це все призводить, як би кажучи, через те, що нема стабільності, нема вката. Нема вката, результат буде так собі, скажемо чесно. Ну, без штрафів. Давайте подивимося. Так, все-таки відчувається, що колеса вже трошечки підстерлись. Не так добре в повороти входить. Прям суттєво не так. От, хорошо. От тепер зараз непогано війшов цей поворот. Є ще два повороти, є пряма, треба доїхати. Догнати, догнати, догнати. Наскільки тут slipstream працює? А, ні, slipstream працює, я бачу, що я його доганяю. Я його доганяю вже 5 десятих. Прям суттєво доганяю. Та-та-та-та-та, я вже бачу його бампер. Залишається. Ух ти, блін, диви, диви, диви. Винесло, блядь. Ну що це за херня? Я, походу, через те. Блін, ну це фіаско, мужички. Це фіаско. Через те, що я був у сліпстрімі. Треба було сильніше відгальмовуватись. Я забув про цю особливість фізичну, скажімо так. Людина рада зайняла третє місце, я приїжджаю четверте всього-навсього. Хоча кваліфікація була на другому місці. На жаль, на жаль, так. Ральф КМ слабенько, слабенько відіграв, але тим не менш, щось таке вийшло відео. Дякую за перегляд. Дивіться мої попередні та наступні відео. Всім па-па!